Вітаю вас, шановні брати і сестри! Христос посеред нас! До вашої уваги «Православний вісник», програма про небесні дороговкази на наших земних перехрестях. Побачити їх сьогодні ясніше допоможуть такі теми: Апостол любові або знову про улюбленого учня Христа Іоанна Богослова, Сім днів з висоти двох тисячоліть або про життя та сьогодення українського православ'я, Досифей чи Досифея або про історичний квест у Китаєвському монастирі. На початку зауважу, протягом найближчих 30 хвилин ви отримаєте інформацію про історію та життя церкви не від сумнівних інформаційних посередників, а від самої церкви. Тож дивіться, осмислюйте, аналізуйте. І при цьому не забувайте про важливість вашої особистої участі в житті програми у вигляді вподобань, репостів та змістовних коментарів, кожен з яких для колективу «Вісника» дуже важливий. 9 жовтня ми згадуємо день переходу від земного до небесного життя улюбленого учня Спасителя, апостола та євангеліста Іоанна Богослова. Людство протягом усього свого існування намагалося описати Бога за допомогою численних філософських формул та постулатів. Проте апостолу Іоанну вдалося зробити це одним словом. «Бог є любов», напише він у своєму посланні після того, як переконається в цьому на особистому досвіді спілкування з Господом Ісусом Христом.
Православні християни називають апостола Іоанна Богословом та улюбленим учнем Христа Спасителя, оскільки він описує в Євангелії воплочення Христа Спасителя, яке є найбільшим виявом любові до людини. І дійсно, коли ми хочемо виявити свою любов, ми співстраждаємо нашим ближнім. Ми не просто споглядаємо на їхні страждання. Ось чому любов Христа святий апостол Іоанн бачить якраз у святому воплоченні. Крім цього, сам святий апостол говорить про те, що сам Спаситель його називав то тим, кого він любив.
І дійсно, якщо подивитися на всі книги, які написав святий апостол Іоанн, це і Євангеліє, і три послання, і Апокаліпсис, або як вірніше називати його Откровенням, ми побачимо там, що він постійно підкреслює, що Господь дійсно любив його, але і в своїх посланнях він каже «возлюблені мої», відповідно, і цю любов передає від Бога до нас. В Євангелії він підкреслює ось цю божественну головну заповідь «Любіть один одного». У посланнях він навіть говорить: хто любить Бога, той побачить Його, як Він є. І чомусь помилково вважають, що в Апокаліпсисі, в книзі Откровення, Господь надає нам тільки страждання, або сам Іоанн описує тільки страждання. Але це неправда, оскільки найголовнішим мотивом того, що він взагалі написав цю книгу, це буде якраз закінчення, завершення цієї книги, а саме споглядання Бога, як Він є, споглядання Бога у Царстві Небесному, у Небесному Єрусалимі. Тому в день пам'яті святий апостол Іоанн закликає нас до любові один до одного, адже саме це і є якраз виявом любові до Бога. І любов до Бога – це не просто якесь визначення самим собою. Я люблю сьогодні або я не люблю Бога. Любов до Бога виявляється саме до ближнього, і дуже добре, як кажуть святі отці, якщо взагалі у нас немає ворогів. А якщо вже так сталося, що вороги з нами живуть, або ми стали причиною того, що вони стали ворогами, потрібно возлюбити їх. І в цьому якраз і є найголовніша заповідь святого Богослова і святого улюбленого учня Іоанна.
А зараз від подій глибокої давнини перенесемося у наше сьогодення. Яке воно? Для одних втомлене і виснажене, для інших наповнене життям та надіями. Яку ж дорогу обирати, щоб не втратити здатність любити, співчувати і по-справжньому без заздрощів вміти радіти за інших? Відповісти на ці важкі питання допоможе нам сьогодні традиційний телелітопис, який розповість про минулий тиждень життя багатомільйонної родини українських православних вірян.
5 вересня предстоятель Української православної церкви відвідав жіночий монастир у селі Фасова Макарівського району Київщини. Там митрополит Онуфрій звершив божественну літургію з нагоди престольного свята обителі, освяченої на честь вшанування ікони Божої Матері Услишательниця. Архіпастирю співслужив сонм архієреїв Української православної церкви та місцеве духовенство. Також за літургію молилась настоятелька монастиря монахиня Архелая Король із сестрами. На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій нагородив духовенство Макарівського та Бишівського благочинь богослужбовими нагородами. Звертаючись до вірян зі словом проповіді, предстоятель нагадав про небесне заступництво Божої Матері, яка піклується про кожну людину і особливо допомагає тим, хто звертається до неї з молитвою. За літургією підносилися молитви про мир в Україні та щоб Господь дарував міцність духовну і тілесну нашим мужнім захисникам. Завершилось урочисте богослужіння хресним ходом з чудотворною іконою Божої Матері Услишательниця, яка є списком одноіменного образу, що зберігається в Афонському монастирі Зограф. Після відпусту митрополит Онуфрій привітав паству зі святом та побажав усім заступництва Небесної Цариці. 8 жовтня, у неділю 18 після П'ятидесятниці та День пам'яті преподобного Сергія Радонезького, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію з нагоди престольного свята у храмі в ім'я преподобного Сергія Солом'янського району міста Києва. Предстоятелю співслужили архієреї Української православної церкви, духовенство храму та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді, у якому, зокрема, розповів про життя преподобного Сергія Радонезького. За літургію помолилися про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї втратив домівки. Під час літургії блаженніший митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію над студентом другого курсу Київської духовної академії Максимом Карпцем. Після божественної літургії священнослужителі звершили хресний хід та піднесли молитви преподобному Сергію, під час якої вірян окропили святою водою. Після відпусту архіпастир привітав паству зі святом та удостоїв кліриків і благодійників церковних нагород. Насамкінець настоятель храму протоієрей Ярослав Шовкеник подякував первосвятителю за архіпастирський візит та спільну молитву.
В Києві залишилося не так багато місць, де до сьогодні збереглася і багата історія, і цікава сучасність, і унікальні легенди одночасно. Китаївська пустинь якраз одне з таких. Рукотворні печери, їх первісна схема, довжина та інші точні дані є загадкою до цих пір. Інша загадка, як звали одного з найвідоміших київських святих, що став справжнім символом знаменитої Китаївської пустині. Досифей чи Досифея.
Сьогодні спробуємо знайти відповіді про це дивовижне місце, побувавши у столичному Свято-Троїцькому Китаївському чоловічому монастирі.
Китаївська пустинь завдяки своєму розташуванню та багатству священних місць і людей надає душевний спокій усім, хто її відвідує. Завдяки своїй віддаленості від гучного міста печери Китаївської гори зберегли свій первинний вигляд майже без змін.
Серед відомостей, які ми знаємо з історії, на цьому місці була вотчина князя Андрія Боголюбського. Це було XI століття. І коли він пішов з Києва, виїжджав уже, то він цю вотчину передав Києво-Печерській лаврі, подарував. Є якась там грамота в історичному архіві, де про це написано. І з тих пір тут був пещерний монастир.
Легенди про ці святі місця дуже люблять переказувати у народі. Не одне покоління приписували печерам підземний лабіринт, що пов'язує їх аж з печерами Києво-Печерської лаври. Утім, історики та дослідники ніколи не знаходили цьому підтвердження.
Є план печер, і він з'явився таким дивним образом на початку 2000-х років, коли був построєний цей храм печерний. На пам'ять преподобної Досифеї до нас прийшли студенти, які займалися якимись своїми іслідуваннями. Вони знайшли в музеї, в бібліотеці музейній, план печер і принесли нам якраз, коли у нас совершалась пам'ять преподобної Досифеї. Піщери, в яких ми знаходимося, вони складаються з трьох ярусів. Один ярус, три поверхи, так їх можна назвати. От. У всіх трьох поверхах цих пещер знаходяться келії. По ним видно, якщо ви покажете ці келії, там видно, що вони похожі на лаврські пещери. Видно, що тут проходило життя монашеське.
Святиня за час свого існування зазнавала як розквіту, так і занепаду. Трагічними для неї були роки безбожної влади, війни. Новітня історія обителі почалася на початку минулого століття. Тут відновилося чернече життя, стали звершуватися богослужіння. Сюди знову повернувся лаврський скит.
Це місце, де поховані подвижники Києво-Печерської лаври. Відомостей про усіх подвижників, які тут подвизалися, історія не зберегла, але про одного з них знають далеко за межами монастиря. Дар'я Тяпкіна народилася далеко від Києва, у родині знатних дворян. До 9 років дівчинку при монастирі виховувала бабуся, монахиня. Повернувшись до батьків, дівчина не захотіла вести світський спосіб життя. І зрештою, аби її не видали заміж, Дар'я наважилася на втечу з дому. Вона вирішила присвятити своє життя служінню Господу, прийнявши чоловічий образ та назвавши ім'ям Досифей. Майбутня свята пішла в монастир.
І справа в тому, що вона ж вела подвижнический образ життя, і це свій наложило відпечаток на її облік, тому що труди монашеські, ну, якби змінюють людину навіть зовні, і сказати, що вона була, по виду, що вона була жінкою, вже було неможливо.
Спершу недалеко від дому. Та, боячись викриття, адже родина ні на мить не полишала пошуки своєї доньки, Дар'я вирушила далі. Господь привів її до Києва, точніше, до його околиць. На Китай-горі, так тоді називали це місце, за прикладом преподобного Антонія Печерського, молоді ченці-відлюдники селилися у печерах і усамітнювалися у молитві. Свою келію Досифей вирив руками. Тут він провів довгі роки в пості та молитві. Вже тоді слава про подвижника Досифея рознеслася далеко за межі міста. До старця потягнувся потік вірян. Окормляючи усіх, хто звертався до старця за порадами, він виховав у дусі найвищої чесноти свого келейника Феофана та благословив на подвиг чернецтва Прохора Мошніна, нині відомого святого Серафима Саровського. І увесь цей час про таємницю старця ніхто не здогадувався. Зі своїми відвідувачами чернець спілкувався через віконце, аби його постать ніхто не бачив. Можливо, цій таємниці так і судилося б залишитися нерозкритою.
Вона за день до своєї смерті вона обійшла всю братію, з усіма попрощалася, і через день її келейник Феофан знайшов на колінах, вона стояла вже мертва і держала в руках свиток, на якому було написано, що моє тіло приготовлено до погребіння, і було написано прохання, щоб ніхто не касався її тіла.
Але Господь управив таємному стати явним, можливо, в напуття майбутнім поколінням, а може, на втіху і радість засмученій родині.
Після її смерті приїхала її сестра, і вона, на портрет, дивлячись преподобної Досифеї, впізнала свою рідну сестру Дар'ю Тяпкіну. І вона тоді розповіла про ту історію, яку вони знали в своїй сім'ї.
Для нас цей подвиг залишається незбагненним і загадковим. Водночас житіє преподобної є прикладом гарячої віри і любові до Господа і натхненням на духовні подвиги.
На цьому сьогодні ставимо три крапки та прощаємося до наступних вихідних. Але для того, щоб наш проект продовжувався, вам, дорогі брати і сестри, теж потрібно до нього долучатися. А саме не забувати ставити лайки, робити репости, розповідати про нас родичам та знайомим, запрошуючи до підписки на канал Вісника, а також коментувати, залишаючи для нас свої враження та думки. І ще одне прохання. Не зупиняємося в молитві та турботі про наших військових, які на передовій ціною власного життя виборюють мирне небо над нашими головами. Також продовжуємо молитися за усіх опалених та обездолених цією війною, зігріваючи їх своєю любов'ю. Бо, як стверджував апостол Іоанн Богослов, неможливо любити Бога, якого ми не бачимо, якщо не будемо любити братів і сестер, які перед нашими очима. Христос посеред нас і є, і буде.